Всім добрий ранок. Зараз от час тридцять. І знаєте, куди ми сьогодні направляємось? В Каїр. В два тридцять нас мають забрати з ресепшена, приїхати трансфер і нас забрати.
За нами мав приїхати трансфер, і ми трошечки перепугались, бо це була легковушка.
Прийшли до нас тільки що сказали, типу, ми в Каїр їдемо і забрали нас в якусь машину, так що, якщо що, помогите.
Нас підкупила саме ця фірма, тому що вони працюють без предоплати.
Добрий ранок. Ми на такому жовтому автобусі Азур. Приїхали в який-то що-то куда-то непонятно куда, в туалет, типа, постояли нас тут двадцять п'ять хвилин. Я тут одягну лінзи, тому що не гарно так з окулярами до сфінкса йти. В условиях повної антисанітарії, з таким от милом, там, де люди миють ноги, я вставила собі лінзи в глаза. Боже, той туалет, він такий брудний. Там люди мили ноги в цих умивальниках. Таким гарним тлом я вам розкажу, що зараз ми знаходимося непонятно де. Е, в повній антисанітарії в мене вийшло вставити лінзи. Одну ми благополучно десь я приїб, е, тому що я відкривала з такою силою той контейнер е, з одною лінзою. Ну і ладно, пофіг. Ми сидимо з мамою не разом, тому що е, ми прийшли останні, але це ж не, не моя вина. Нам сказали бути в два тридцять на вулиці. Я в двадцять два двадцять дев'ять була на вулиці. І нас забрали, нас відвезли під автобус.
Уважаемые гости, проснитесь, у нас уже автобус. Кладбище так и должны быть справа будут уже христианское кладбище, куда мы сейчас едем, где мы остановимся. Эти кладбища им по тысяче лет, по тысяче двести, тысяча триста, тысяча пятьсот лет. Это кладбище, понимаете, известные, э, знаменитые люди, понимаете, Каира. Но а свое современное название Каир столица получила, когда правил Египтом халифат Эль-Муайз. Но до этого вообще арабы приехали в шестьсот сорок первом году.
В нашу екскурсію була ще врахована мечеть, але ми туди не пішли. Зараз ми відправляємося у підвішену церкву, яка знаходиться на висоті тринадцять метрів. То земля так піднялась.
В самому серці старого Каїру, серед вузьких вуличок і стародавніх храмів, знаходиться одна з найвідоміших християнських святинь Єгипту – Підвішена церква, або Аль-Муаллака. Ця унікальна споруда була зведена ще у третьому столітті, де отримала свою назву завдяки своєму розташуванню. Церква буквально висить над старим римськими воротами фортеці Вавилон. Її дерев'яна стеля нагадує корабель Ноа, що символізує спасіння християнської віри. Всередині церкви панує особлива атмосфера, стародавні ікони, різьблені і дерев'яні іконостаси та вузькі вікна, крізь які пробивається м'яке світло. Тут зберігаються рідкісні християнські реліквії, а сам храм є одним з головних духовних центрів Коптської церкви. Підвішена церква – це не просто пам'ятка архітектури, а місце, де століттями зберігаються віра, традиції та історія християн Єгипту. Церква не раз зазнавала руйнувань і відновлень. Вона постраждала від арабських завойовувань, землетрусів та пожеж. У дев'ятому столітті халіф Аль-Хакім намагався знищити храм, змушуючи християн покинути його, але через деякий час церкву відновили. За легендою, під храмом є приховані ходи, які могли використовуватися коптами під час переслідувань. У десятому столітті мусульманський правитель викликав коптського патріарха і наказав йому перемістити гору, щоб довести силу віри. Після трьох днів молитов гора дійсно посунулась, і церква залишилась недоторканою. Підвішена церква є одним з ключових об'єктів історичного району Каїра, де також розташовані церква святого Сергія і Вакха, в якій за переказами ховалося святе сімейство під час втечі до Єгипту, Коптський музей, що містить унікальні артефакти раннього християнства, а також церква святого Георгія, відома своїм стародавнім монастирем. Це місце, що пережило тисячоліття, зберігавши свою духовну силу. Її дерев'яні мури, таємниці та святині роблять її одним з найважливіших центрів християнської спадщини в Єгипті.
Тут ніби у мене випрашують автограф, типу, знаєш, один долар, один долар, автограф, автограф, дай автограф.
Щоб глибше зрозуміти велич цієї країни, треба зазирнути ще далі в її історію. У часи фараонів, загадкових пірамід та незлічних скарбів. Наступна наша зупинка – Єгипетський музей у Каїрі. Це справжня скарбниця, де зібрані безцінні артефакти, що розкривають таємниці стародавнього Єгипту. Тут ми побачимо золоту маску Тутанхамона, древні папіруси, мумії могутніх правителів та артефакти, що розповідають історію цієї великої цивілізації.
Перше, що тут привертає увагу, це, звісно, скарби Тутанхамона. Ви тільки уявіть, гробницю цього фараона відкрили майже в ідеальному стані і майже всі цінності перенесли сюди. Головна зірка експозиції – його золота посмертна маска. Вона просто нереальна. Важить близько одинадцяти кілограмів, зроблена з чистого золота і прикрашена напівдорогоцінними камнями. Ця маска – один з найвідоміших символів стародавнього Єгипту.
Але не тільки маска. Тут є ще трон Тутанхамона, він теж покритий золотом, інкрустований сріблом і дорогоцінним камінням. Коли дивишся на нього, реально уявляєш, як молодий фараон сидів на цьому троні тисячі років тому. Далі мумії. Це взагалі моя окрема любов. Тут знаходиться ціла колекція мумій фараонів, і це не просто якісь випадкові правителі, але такі легендарні особистості, як Рамзес другий, Сеті Перший та Аменхотеп Перший. Стоїш біля їхніх саркофагів і думаєш, ці люди правили могутньою імперією ще до того, як з'явився Рим. Ще один унікальний експонат – це статуя Хефрена. Якщо ім'я вам не знайомо, то ви точно знаєте його творіння. Це саме той фараон, для якого побудували другу за величиною піраміду в Гізі. Статуя зроблена з чорного діориту, і в її очах є щось таке містичне. А ще тут зберігаються папіруси з текстами, що розповідають про життя стародавніх єгиптян, прикраси, зброя, навіть справжні колісниці. Просто уявіть, наскільки технологічно розвинутий був той час. Знаєте, що мене найбільше вражає в цьому музеї? Відчуття, що тут зберігаються не просто артефакти, а справжні історії. Кожен предмет – це частина життя стародавніх єгиптян. Наприклад, один з найцікавіших експонатів – це солярний човен Хеопса. Це величезний дерев'яний корабель, якому понад чотири тисячі п'ятсот років. Його знайшли неподалік від Великої піраміди, і є версія, що цей човен мав допомогти душі фараона подорожувати в загробний світ. Те, що він зберігся в такому стані, це просто диво. А ще мене зачарувала колекція давньоєгипетських ювелірних прикрас. Це не просто намиста чи браслети, це справжні витвори мистецтва. Уявіть собі, золото, бірюза, лазурит, гранати і все це створено понад трьох тисяч років тому. Але виглядає так, ніби його тільки-но зробили сучасні ювеліри. Окремо треба згадати гігантську статую Аменхотепа третього та його дружину Тії. Цей фараон був одним з найвеличніших правителів Єгипту, і ця статуя просто випромінює царську велич. Висота більше семи метрів, і це лише частина колись ще більшої композиції. Ну і ще один справжній скарб – це Книга мертвих. Це стародавній папірус, на якому записані заклинання, що допомагали душам померлих подолати випробування у загробному світі. Ці тексти містять одні з найдавніших уявлень людства про життя після смерті. Якщо чесно, можна ходити цим музеєм цілий день і все одно не побачити всього. Тут буквально кожен експонат – це історія, яка занурює тебе в інший світ. Якщо ви любите таємниці і захоплюєтесь стародавньою історією, це місто просто must visit. Ми залишаємо світ фараонів і вирушаємо туди, де життя Єгипту вирувало тисячі років – на легендарний Ніл. Попереду нас чекає круза по річці, що дала життя цілій цивілізації. Тож сідайте зручніше, зараз буде неймовірний вид.
Зараз ми прийшли на е, прогулянку по Нілу. Найдовша ріка у світі. На секундочку. І ось вона, ріка. Опа. A I G P T. Прям. Може, чат джі пі ті, чат джі пі ті.
Ну що, друзі, ми зараз на Нілі, річці, без якої не було б ані Єгипту, ані всіх цих легендарних фараонів. Це не просто водна артерія, це справжня колиска цивілізації. Уявіть собі, тисячі років тому саме тут будували піраміди, перевозили гігантські камні, блоки на човнах, а землероби чекали розливу Нілу, бо саме він приносив родючий ґрунт і давав життя всій країні. Без Нілу Єгипет був би просто пустелею. До речі, цікаво, що в давнину єгиптяни називали Ніл Ітеру, що означає «велика ріка». Вони вірили, що це дар богів, і навіть створили бога Хапі, покровителя родючості та води. Ніл – найдовша річка світу, понад шість тисяч шістсот кілометрів. Він бере початок аж у Центральній Африці і тече через одинадцять країн, але найцікавіше це те, що він розділяє Єгипет на дві частини – лівий і правий берег, що логічно. У стародавньому світі лівий берег вважався місцем життя, тут будували міста і храми. А правий берег – це царство мертвих. Це саме там зводили гробниці та некрополі, зокрема знамениту долину царів. Зараз, пливучи по Нілу, можна побачити, як сучасний Єгипет змішався з древнім. З одного боку висотки, готелі, ресторани, а з іншого старі рибальські човни, зелені пальмові гаї та ті самі береги, які бачили ще фараони. А якщо відплисти трохи далі, то можна побачити справжні фелюки. Це традиційні єгипетські вітрильні човни. Вони майже не змінилися за тисячі років, і кататися на такому – це як подорож у часі. Але, звичайно, у нас подорож тільки двадцять хвилин на Нілі, то ми нічого не встигли побачити. До речі, кажуть, що найкрасивіший Ніл на заході сонця, вода стає золотистою, вітер трохи вщухає, а на горизонті з'являються силуети мінаретів і старовинних будівель. Це просто магія. Так що зараз ми просто розслабляємось, ловимо атмосферу і насолоджуємося тим, як Ніл розповідає свою вічну історію.
Новые кварталы, там, сады, бассейны, понимаете? пятьдесят один год до нашей эры саркофаг, да? Помните такого? А пирамида еще подальше. Ну, Мустафа, рассказывайте.
Всім привіт! Ми приїхали в ресторан. Тут шведський стол. Хочу їсти. Вже година майже тринадцята, ребята. І я вже хочу, чесно говорю, вам есть. Жрать. Сожрать вас всех.
Дуже багато екскурсій їли саме в цьому місці, і там була повна антисанітарія.
I have never thought that I would have something like that in my gallery. Like, it seems like like dreams come true.
Цікавий факт, коли ми їхали туди з мамою, я, ми ж їхали ізначально в Хургаду, і я кажу, ммм, файно би було поїхати на піраміди, там в Каїр, а, але не факт, що ми туди поїдемо, тому що ж туди дорога сім годин, чи там чотири години, я не пам'ятаю. І шанс того, що ми туди поїдемо, був дуже маленький, але, як ви бачите, зірки зійшлись, тому для мене це було е, здійснення мрій.
Ребятки, ребятки, це что-то crazy. Куда я попала? <laughs> Я і піраміда. Де? Сфінкс буде, наверное, там де третя. Пипец, ребятки, это crazy. Ребята. Ага, не можна. Ёлы-палы. Я біля піраміди. Все, ребята. Эта рука трогала пирамиду. Ця тоже.
Божечки, я не можу повірити. Я потрогала оціми ручками піраміду. Пірамі... Піраміду. Ця піраміда була сто сорок дев'ять з половиною метрів, але був землетрус, тому зараз вона сто тридцять сім метрів.
Чесно кажучи, камера взагалі не передає е, їхніх розмірів. Вони настільки огромні, що я просто не уявляю, як вони це робили без жодної допомоги. Вони, я маю на увазі єгиптяні, там мільярди років назад, коли вони будували ці піраміди. А зараз ми все розберемось, коли вони це будували і так далі. Скільки там взагалі кам'яних блоків.
Це справжній е, вход в цю пещеру, а не от это. А не от эта что-то. Оце воно.
Перед нами три головні піраміди – Хеопса, Хефрена і Мікерина. Найбільша піраміда Хеопса, вона ж Велика піраміда, їй понад чотири тисячі п'ятсот років. Уяви собі, коли її будували, ще не існувало ні Риму, ні Греції. А тут уже клали гігантські камінні блоки вагою понад кілька тонн. Як вони це зробили, досі загадка. Каміння звідкись тягали, якось підіймали. Найцікавіша піраміда ідеально розорієнтована по сторонах світу. Як, без лазерів, без сучасних технологій, просто магія.
Ребята, куда я попала? Я просто не можу повірити, що я нахожусь в Єгипті, в Гізі, і дивлюсь сейчас на піраміду. На піраміду. Я думала, я вообще никогда їх не побачу. At least not as soon as I thought I would see them. Сидить верблюд. Ви нічого не бачите, а я бачу. Ребята, я просто в шоці. Одна піраміда, друга піраміда. Хто б мог подумати? На жаль, я вам знімати цього не можу, але тут, ну, типу, багато верблюдів, ви можете побачити за мною, багато коней. І ми не підтримуємо. Нікуди ми не їдемо, мам десять хвилин ще. І ми не хочемо підтримувати використання тварин в таких цілях, в туристичних, типу, бо тільки що два коня просто подрались, і, і той наїзник почав його бити. Мені так жалко тих коників, мені так жалко коників в Кракові, знаєте, от ці карети. Так мені жалко ці тварини, що ми ніколи не катались на тому. Ну, типу, no. Мені таке не подобається, мені дуже шкода тих тварин. Я така смішна. В цій шляпі на фоні пірамідки.
Із семи чудес світа тільки піраміди Гіза дійшли до нашого часу. Бачите, все, чиназис, крутая Катюшка. Крутая Катюшка побачила піраміди. Одне із чудес світу, яке тільки у нас осталось.
Тут просто один <laughs> мій улюблений момент з гідом. Він тут нам розказує.
Ничего. Сколько, сколько метров?
Так, с правой стороны, а?
Сколько метров?
Метров семьдесят длиной, высотой двадцать два. Так, смотрите, там между, около ног там есть маленький такой красивый документ. Так, смотрите, в этом зале, который разрушенный, там еще зал, большой зал, гранитный.
Туристи кажуть: "Мустафа, расскажите нам что-то про сфинкса". Мустафа: "Но я не говорил ничего, но я им ничего не рассказывал. Они меня просили, чтобы я им рассказал что-то про сфинкса, но я не поддавался на эти <laughs> манипуляции". Ну, понятное дело, це я трошки вже імпровізувала, но суть така була. Чесно, наш гід, наш цей екскурсовод був дуже м- неконкретний. Він, знаєте, нам по три факта просто повторяв ті ж самі. Наприклад, то, що там у якогось фараона було е, шістдесят дочок і сорок е, синів. Толком нічого нам і не розказував, просто непонятно. От, наприклад, довжина этого сфінкса, і, і що мені далі? Розкажи мені якусь цікаву легенду, може там, не знаю, що нам треба зробити, е, щоб був вічне щастя. Хоча ні, все ж таки щось він нам розповів. Він нам сказав, як можна стати до сфінкса, щоб його типу поцілувати і мати фотку, ніби ти цілуєш сфінкса. У мене є така фотка, але щось, вона якась така криве, не дуже мені сподобалось. М-м, є яка є. Зверніть, будь ласка, наскільки багато народу. Вони просто як оці голуби в центрі Кракова. Не пройти. Ви подивіться, тут навіть не прорахувати їх. Просто на цій скалі стоять, стоїть десь, ну, щонайменше, там, не знаю, може тридцять людей.
Я в таку длинну роблю. Да, дивись. Тільки далеко не йди, все ти тут. Я хочу к пирамиде. Щоб то Мустафа не. А вот і сфінкс.
Я побачила піраміди, сфінкса, я щаслива.